Вітаю тільців! Це ваш таропрогноз на тиждень з сьомого по тринадцяте квітня. І так, тільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, які у вас будуть люди. Налаштовуйтесь на прогноз, зчитуйте з карт енергію, тому що розклад у нас загальний і кожен побачить те, що він побачить сам для себе. Тобто інтуїтивно ви все рівно побачите щось своє. Так, тільці, перша карта, понеділок. Король жезлів буде говорити про те, що в понеділок ви налаштовані вирішувати всі свої питання. Ви енергійні, ви запальні, ви знаєте, як досягти цього результату. Карта нам ще буде говорити про вогняну стихію. Це в нас Овен, Лев або Стрілець. Можливо, у вас буде взаємодія з цією людиною. Можливо, ви будете звертатися за допомогою до такої людини. Можливо, ця карта покаже вашого начальника, керівника, тобто людину, з якою ви співпрацюєте. Вівторок. А вівторок карта башня буде говорити про якусь неочікувану для вас подію, неочікувану якусь новину, якась ситуація отака, що може вас от ошарашити. Да? Тобто по вежі в нас відбувається щось таке, як от грім серед ясного неба. Да? Ви не очікували, що воно буде, а воно раз і відбулося. По вежі в нас відбувається все те, що мусить відбутися, тому що прийшов для цього час, да? Тобто, да, навіть якщо це якась новина, яка, яку ви взнаєте, все рівно для неї час настав. І ви мусите її почути. Можливо, вона для вас буде неприємною, але ви мусите її почути для того, щоб рухатися далі. Середа. Карта Єрофанта. І буде говорити, це ваша, в принципі, карта, буде говорити про те, що в цей день ви собі знаходитесь в своїх енергіях, можливо, притримуєтеся якихось своїх моральних принципів, якихось своїх, знаєте, таких установок, які у вас є, і в цей день ви їх не хочете порушувати. Карта буде говорити нам про наставника, який може бути присутній в нашому житті. Можливо, ви після от <laughs> цієї новини звернетеся до людини за якоюсь допомогою. Можливо, підете до церкви, можливо, відбудеться щось таке, що от вам потрібна буде якась порада, якесь слово розумне, якісь, знаєте, допомога, і ви можете звертатися до такої людини. От така людина може бути присутня у вашому житті. Ну, взагалі, якщо ми говоримо про енергію карти, карта буде говорити про те, що в середу ви, от, є якісь от закладки у вас в душі, які ви не порушуєте. І в середу ви будете чітко притримуватись оцих моральних своїх якихось принципів, від яких ви не відходите. Четвер.
П'ять жезлів. Ну, тільців весела буде неділя, п'ять жезлів – це боротьба. Да? Карта он показує, що людина виборює з таким самим супротивником якусь позицію в своєму житті. Тобто буде якась ситуація у вас, де вам потрібно буде відстояти е, якусь свою правоту, десь показати свої якісь амбіції, якісь свої, знову ж таки, напрацьований досвід свій якийсь. Карта може нам говорити просто про змагання спортивні. Якщо це спортивні змагання, то однозначно тут без боротьби ніяк. Але якщо ми говоримо про ситуацію в колективі на роботі чи вдома, це буде говорити про те, що кожен буде відстоювати своє, кожен буде притримувати свої думки. І по цій карті як такого переможця немає, просто така словесна перепалка, яка ні до чого взагалі не призводить. П'ятниця, принцеса Пентаклів буде говорити про якусь фінансову можливість, яка може в нас е, попастися нам в п'ятницю. Можливо, ви будете вивчати фінансову грамотність, можливо, будете прораховувати, куди вам вкласти кошти, як вам більше заробити. Ну, якщо ми говоримо про якусь фінансову можливість, щоб отримати якісь фінанси, це буде говорити про те, що, можливо, якась маленький десь підробіток, десь вам хтось щось може запропонувати, десь отримати якісь маленькі кошти. Тобто паж Пентаклів – це щось маленьке, но фінансове. Субота. Лицар жезлів. Знов це в нас буде говорити про Овна, Лева і Стрільця, який може бути присутній у вашому житті. Тобто якась людина таки буде у вашому житті. Лицар жезлів – це в нас поїздка, це можливість кудись їхати, десь рухатись, переміщатися. Можливо, хтось приїде до вас. Да? Карта буде говорити про те, що якщо це навіть не людина, а енергія цієї карти – це запал, це харизматика, це така ем, поспішність. Тобто, можливо, ви будете в суботу братися за багато справ, багато прийдеться вам вирішувати якихось питань і е, переміщатись, не сидіти на місці. І неділя. Знов п'ятірка мечів, тут п'ятірка жезлів, тут п'ятірка мечів. Буде говорити про те, що є якась людина в вашому житті, яка може от боротися таки з вами. Да? Тобто п'ятірка мечів – це якась конфліктна ситуація, коли тебе визивають на от агресію, коли тебе провокують, коли от тебе хочуть зачепити, показати якусь свою зверхність, якісь свої от амбіції, спровокувати на якийсь скандал, тому будьте в неділю обережні взагалі. Карта така подла, можливо, якась брехня, можливо, якась підступність якась з боку якоїсь людини в неділю може бути присутня в вашому житті. Так, і дайте мені, будь ласка, пораду для тільців на тиждень.
Побалуйте себе, тільці, на цьому тижні. Полюбіть себе, купіть собі якусь приємну річ, подивіться на, в принципі, це ваша карта Пентаклі, да? Тобто, якщо ми беремо з поради цієї карти, карта буде говорити про те, що ви повинні любити себе, балувати себе, купити собі дійсно щось, зробити собі, своєму тілу якусь приємність на цьому тижні, тому що є карти, які можуть е, викликати у вас яку, якісь неприємні емоції, а от порада карт буде говорити про те, що от ви маєте себе порадувати і не звертати увагу на от людей, які можуть бути присутні в житті. Для того ви і дивитесь цей прогноз. І так, тільці, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!